Спокійно, спокійно, тут не можна вже говорити.
Щоночі мешканці п'ятиповерхівки, що на Котовського п'ятдесят один А, засинають під гавкіт собак та нявчання котів. Вони обурені. Поведінка жінки, яка проживає на другому поверсі цього будинку разом із тваринами, вийшла за всі припустимі межі. Стійкий трупний запах розповсюджується не тільки на весь під'їзд, чути його і на вулиці.
На площадку выйти нельзя, я пробегаю через площадку, не выхожу. Ну, ну это просто невозможно. Пожалуйста, примите какие-то меры.
А дети, да.
Тут дети живут. Мы, мы ж потравимся тут.
Лестничная площадка, вы меня извините, каждый день лежат кучи. Мои двери, мои двери напротив, они в моче, понимаете? Дышать невозможно. Целую ночь скулят, воют, рычат. Ну, понимаете, ну нормальный человек может сойти с ума от этого.
Потрапити в таємничу квартиру виявилося не так вже й легко, не допомагали навіть рушники на обличчях. Побачивши, що тут насправді відбувається, члени знімальної групи, не дивлячись на дорослий вік, оторопіли. Сказати, що побачене викликало шок, не сказати нічого.
А то у нее там вроде еще и на балконе. Еще берите туда брызгать, нет? Бери так по ходу брызгай. Так, раз, два, поехали, да? Вот! А ну пускай котенка.
Зберігалися останки котів та собак не тільки на кухні, але й на балконі. Що жінка збиралася з ними робити, невідомо. Розмова з людиною, адекватність поведінки якої викликає сумнів, досить специфічна річ. Та й вести цю розмову мають представники зовсім інших установ.
Идти в собаки, понимаете? Надо уйти из людей в собак. Понимаешь?
Валя, ти неправду говориш, ми завжди тобі допомагаємо.
А у вас, у вас э, вот эта собачка была убитая, да? Вот э, что вы с ней собирались сделать?
Съесть.
Ее съесть?
Да. Я бы отпустила, если бы они не были фи- мо- м, на моем имени записаны. А теперь попробуйте троньте еще этих собак.
Мы, договор... Мы договоримся, вас.
И будете вы их содержать.
За словами мешканців п'ятиповерхівки, ніхто з відповідних органів займатися цим питанням бажання не виявив.
Мы сегодня, сегодня с семнадцати часов пытаемся, пытаемся по городу, чтобы кто-то, кто-то принял какое-то решение. Никто не может принять решение. Милиция не может зайти, Санстанции нету, э, КЕЧ, э, домоуправление ничего не делает, и все, все ходят, смеются. Этот. Э, Сегодня пришли представители из домоуправления, составили акт. Тут написано, что э, э, трупный, трупный запах. Так, да? Подписались, оставили, оставили все это дело и разошлись. Говорят, до, до понедельника вы ничего не сможете сделать.
І дійсно, працівники міліції втручатися у надзвичайну ситуацію відмовились. Кажуть, жінка правопорушень не скоювала та й поводиться тихо, мирно. Мешканці будинку скаржаться. Тихо поводиться, тихо волоче до своєї кімнати жахів нещасних тварин. А колись тихо запросить до себе у гості маленьку дитину. Бучію.